І Сина, і Святого Духа. Ми згадуємо Іоанна Хрестителя, про якого батько його сказав: і ти пророком Вишнього назвешся. Ти пророком Вишнього назвешся. Пророк – це не той, що провіщає майбутнє. Він може провістити майбутнє, але не це найістотне, що робить пророк. Пророк звіщає волю Божу. Слова пророків в Старому Заповіті починаються словами «Так говорить Господь». Не я. Це не моє слово. Пророк лише посередник. Але це посередництво між нашим світом, який лежить в неправді, і Богом, про якого ми говоримо сонце правди. І Син Божий нам промовив: диявол, отець лжи, і сам лжець. І, звісно, що нічого спільного між тим, хто несе неправду і є лжецем, і Богом бути не може. І він з самого початку і покликаний для того, щоб нести цю правду Божу, бути пророком Вишнього. Не просто назватися, бути, нести цю правду. Світ, який підкоряється князеві світу цього, світ, який лежить в неправді, так приймає пророка, як прийняв. Пророк і хоче ухилитися від цього світу, і не може. Він довгий час перебуває в пустелі. Його часом називають ангел пустелі. Але звідти, за покликом Божим, він іде говорити правду. І звертається до тих, хто завинив, і каже їм: породження єхидне. Хочеться уникнути Божого гніву, тому ви приходите очищуватись. Він говорить правду, не зважаючи на особи. І коли чинить неправду Ірод і його дружина, він викриває їх.
Через якийсь час апостол Павло скаже, так і викривайте ж, бо те, що вони творять, про те соромно часом промовити. Викривайте, він викриває. От за це світ відповідає йому ув'язненням і стратою. Він має накласти головою за правду. І той, кого називають сонце правди, терпить ще більше і принижень, і тортур, і знущань, і страшнішою смертю помирає. На хресті, що був не просто знаряддям вбивства, а знаряддям вишуканого вбивства, скатування. Так, князь світу цього, отець лжи, світ, що лежить в неправді, відповідають тим, хто несе правду. Яка нагорода? В світі нагороди немає. Треба розуміти, що ті, що говорять правду і викривають особливо, світ жене їх в кращому разі, переслідує, цькує, домагається їхньої смерті, ганьби і приниження. Але всі святі, що були прославлені церквою, всі, що зазнали мук і смерть, всі вони не могли зрадити правді. Правда, перебування в світлі сонця правди – це така нагорода від Бога, така благодать від Бога, що позбутися цього, зрадити цьому, зректися цього, у всякому разі, святі не змогли. І це для нас і настанова, і правдива обіцянка, що з нами буде.
Будемо триматися правди в тому чи іншому розумінні. Будемо покарані князем світу цього і тими, що служать тому, кого назвали отцем лжи, чи переслідувані. Але хіба можна обрати неправду? В Бога, який є шлях, істина і життя, може зректися життя? Не може. Отже, не може зректися і шляху до цього життя, отже, не може зректися і істини, і не може зректися правди. Не маємо нагороди за нашу віру і не маємо нагороди за нашу вірність. Нагорода в тому, що ми були вірними, якщо були. Це єдина нагорода. Але це така нагорода, яку й обирають ті, що належать не до слуг отця лжи, а до тих, що служать правді і істині. Амінь.